У рамках створення належних умов для доступу людей з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення до об'єктів громадського призначення та житлових будинків в місті Українка з 2005 року розпочали встановлювати пандуси.
На сходах були влаштовані з'їзди для колясок як з дітьми, так і для інвалідних колясок. Тому можна сказати, що якимсь чином ця програма починала діяти ще давно, навіть тоді, коли у нас у державі не приділялося уваги саме людям з обмеженими можливостями, які на законному рівні. Зрозуміло, що цього по різним причинам не досить і потрібно рухатися далі, але я хочу зразу зауважити те, що нові об'єкти господарювання чи житлові будинки, які будуються, є чітко сьогодні законодавством прописані вимоги, що вони всі мають бути облаштовані пандусами для можливості заїзду людей з обмеженими можливостями. І там при проєктуванні можна виконати всі норми, які вимагаються до таких пристроїв. На жаль, друга сторона – це ті будинки, які були побудовані давно і ніяким чином не враховувалось те, що там все треба облаштовувати. І зробити згідно норм там просто неможливо, у більшості випадків неможливо. Тому або говорити про те, що не робити нічого, або зробити те, що якимсь чином буде давати можливість ним користуватися, але воно не буде зовсім відповідати нормативним вимогам до таких пристроїв. Тому, мабуть, правильно буде робити щось, облаштовувати так, як це дозволяє кожна ситуація облаштувати. Була розроблена програма, яка називається «Забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями та іншими маломобільних груп населення до об'єктів житлового та громадського призначення».
Програма передбачає заходи з облаштування пандусів в місцях загального користування. Планується встановити пандус, що відповідатиме всім технічним нормам, на сходах перед Палацом культури.
Він буде будуватися, я думаю, що там удасться його зробити таким, що він буде відповідати нормам. Є ще кілька будинків також, в яких потребує і є можливість влаштувати пандус, який більш-менш буде відповідати цим нормам. Це перший напрямок, і ми це будемо робити. Другий напрямок – це суб'єкти господарювання, які згідно законодавства мають забезпечити такі пристрої у себе на будівлях. Скажімо, і почта, і магазини різні, і банки, але це вони повинні робити за свої кошти, не за бюджетні кошти. З нашої сторони ми будемо такі вимоги перед ними ставити.
В Українці є будинки, що потребують встановлення відкидних пандусів на сходових клітинах від ліфтів до виходу на вулицю.
Ми це практикували і далі практикуємо. Ми такі пандуси все. Безумовно, що сама людина, на жаль, не може користуватися. От та, яка обмежена можливості вільного руху, вона сама не може це зробити. Але людина, яка супроводжує, це дозволяє відкинути цей пандус і скотити коляску і вивести людину на вулицю. Поступили пропозиції ще в процесі обговорення цієї програми від благодійної організації «Благодійний фонд Надія та Воля», голова якої є Шепелев Сергій В'ячеславович. Він запропонував облаштувати будівлі механізованими засобами підняття людей з обмеженими можливостями. Я розумію, що це у розвитих країнах, в перспективі Європа, це почало робитися. І, мабуть, воно буде набувати обертів і буде зрозуміло, що це позитивне рішення. У нас же це питання поки не то, що не розпочалося, воно ще, мабуть, і не розглядалося сильно так, як це потрібно робити. Тому ми не сказали, що ні, цього неможливо робити. Є певне обмеження, тому що будинки не розраховані на це, і, можливо, треба буде брати дозволи і різних структур, і пожежників, і так далі, і так далі. Але це питання ми зараз починаємо вивчати. Якщо тільки десь буде зрозуміло, що це можна влаштовувати, і буде, ми такий, скажімо, експериментальний засіб десь на якомусь будинку поставимо, то потім, мабуть, будемо звертатися, щоб і далі розвивати це в нашому місті, будемо звертатися до різних грантових структур, які під цю програму можуть надавати Україні гроші, і ми будемо намагатися в цьому приймати участь. Але на сьогоднішній день треба вивчити детально питання і технічної можливості, і результатів, і фінансової вартості цього проєкту. І якщо ми це зробимо, то покажемо пілотним проєктом, як це треба зробити. І це буде також додатково потім включено до програм, тому що поки цього заходу в програмі немає. Немає ніяких проблем внести зміни до програми, і якщо це реально, то передбачити цей захід, далі його реалізовувати.
Світлана Гриценко, Дмитро Раєв, телеканал Дніпро. Компанія «Запорізький теплоенергопроект» сьогодні продовжує будувати сіркоочисну установку на Трипільській ТЕС, зазначає Сергій Нагорний. Розкажіть мені, будь ласка, що позаду вас тут розташовується?
Тут розташовується сіркоочисна установка блоку номер 2 Трипільської ТЕС. На даний час змонтовано металоконструкції рукавного фільтру лінія 1 та продовжується будівництво лінії 2. Також змонтовано реактор лінія 1 та лінія 2, кальцію H2 лінія 1 та також збудовано ліфтову шахту. На даний час також збудовано по периметру стіни рукавного фільтру.
У спеціальних баках зберігатимуться відходи очистки димових газів впродовж 7 діб, які далі вивозитимуться на золовідвал. Також тут зберігатиметься вапно з метою проведення необхідних хімічних реакцій зв'язування молекул сірки.
Четвер, 18 травня, в Україні відзначили День вишиванки, символу, який єднає українців незалежно від мови та місця проживання. Це свято з'явилося 11 років тому. Цього дня українців закликають змінити або доповнити звичайний повсякденний одяг українською вишиванкою.
Це день, коли святкують День вишиванки, і всі одягають вишиванки. Ну, день вишиванок, мені здається, що це як день народження України.
Ну, я думаю, що це таке українське свято, вдіваються дуже гарно вінки, ось, і вдівають дуже гарні вишиванки.
Цю вишиванку мені мама купила в Івані-Франківській, а юбку в Буковелі. І це дуже гарна і стильна наряд.
Чи часто ти одягаєш вишиванку?
Так, я часто одягаю, тому що я народилася в Україні, я хочу показати, що я справжня українка.
Вишиванка вважається оберегом від усього лихого. Вона є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. Експерти вважають, що український народ намагається закодувати щастя, долю, життя та волю в орнаменті вишиванок. У вишивці сакральне значення має все – від ниток, походження тканини до орнаменту, кількості стібків і кольору. Сучасні дизайнери урізноманітнюють вишиванки, оздоблюючи їх бісером, стрічками.
Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.
Взагалі я люблю рукоділля. Я роблю і вишиванки, я роблю і всі різні вироби ручної роботи. Це і взуття, це і шкіргалантерея, це дуже багато виробів, дуже багато. На цю колекцію, саме на цю ідею, мене надихнула непроста ситуація в Україні. Дуже непроста. І хотілося показати, наскільки в нас гарні дівчата, наскільки в нас гарні українські костюми, наскільки ми можемо бути красиві і наскільки ми можемо себе показати, що ми є такі гарні, такі шикарні, такі розумні. І от захотілося все ж таки на міжнародному конкурсі навіть захотілося показати нашу українську красу. Кожна вишиванка, вона включає в себе, несе в собі такий певний зміст, який це може бути символ благополуччя, символ родини, символ щастя, дуже багато може бути вкладено в вишиванку.
Тобто це не просто естетичне якесь навантаження несе, а ще й має якийсь зміст.
Ні. Ні, ні, ні. У всіх вишиванках, в кожної вишиваночки є зміст. І навіть є такі повір'я, що дівчина молода, якщо вона не заміжня, от коли вона обирає собі малюнок для вишиванки, то вона повинна дуже багато чого дізнатись, прочитати і обирати собі вишиванку у відповідності до малюнків і до позначень.
Свято української вишиванки є самобутнім і самодостатнім, не прив'язане до жодного державного чи релігійного. У цей день кожен охочий може долучитися до нього, одягнувши вишиванку на роботу, до університету, школи чи садочка. Лариса Діденко, Дмитро Раєв, телеканал Дніпро.
Виховна година, присвячена темі патріотизму та його проявам у житті українського суспільства, відбулась нещодавно в професійному ліцеї міста Українки.
Наша країна – незалежна держава зі своєю історією, зі своїми проблемами і досягненнями, зі своїм народом, який щоденною працею своєю доводить своє право на існування, бореться з викликами долі.
Однак згуртованими спільними зусиллями наш народ здійснює свій щоденний подвиг, перегортаючи щоразу нову сторінку в історії України.
Учні та педагоги ліцею підготували короткі доповіді про видатних діячів України, усний журнал, в ході якого проаналізували зміст слів «патріот» та «патріотизм» та яке місце вони займають у житті кожного українця. У заході взяв участь Олександр Лукашук, голова спілки воїнів АТО міста Українки, який свого часу добровольцем направився в зону проведення антитерористичної операції.
7 квітня 2014 року.
Що давало вам сили вистояти і не повернути назад, не побігти, не відмовитись від свого бажання?
Віра в своє діло, те, що воно праве, поклик душі для цього діла. Тобто, якщо ти його почав робити, повертати вже не потрібно.
Як ви вважаєте, звання, яке запровадили в нашому місті, патріот міста Українки, воно доречне і потрібне?
Так, звичайно. Я вважаю, на сьогоднішній день як ніколи. Адже патріотизм, ви наводили багато прикладів, це та рушійна сила, яка зможе робити розвиток нашої держави. Адже патріотом є не тільки військова людина, патріотом є спортсмен, винахідник, проста бабуся, яка зв'яже шерстяні носки для солдата на передову, у якої заробіток 800 гривень, які потрібно заплатити за квартиру, за ліки, але вона знаходить якісь копійки для цього солдата. І от таким людям їх потрібно ставити в приклад для інших, для того, щоб вони намагалися розвиватися і намагалися розбудовувати нашу країну, яка, на жаль, на даний момент, ну, скажімо, не в самому привабливому вигляді.
Вікторія Плохута, випускниця ліцею, переможниця обласного конкурсу «Кращий учень року», озвучила власний вірш.
В якому від імені України її голосом звертаюся до людей, до народу. Я плачу, рани нічим вкрити, стихає голос, я втрачаю зір. На моїм тілі рідні гинуть діти, а в душу лізе ненаситний звір. Я молода, ще хочу існувати, та стала, мов закинута руїна. До мене знову підібрались кати і відрізають ноги по коліна.
Любіть мене, як ще ніколи не любили. Народ, дитину, я востаннє зву. Любов твоя поверне мої сили, бо буде пізно, вже не оживуть.
До слова запросили випускників ліцею, що навчалися разом з Романом Кияницею, який нещодавно загинув, захищаючи незалежність України.
Можу сказати про Романа, що він був дуже таким цілеспрямованим, правильним, потрібним. Те, що доручиш йому, те він і зробить. Відповідальний був.
Згадайте, будь ласка, свого одногрупника Романа, якою він був людиною, ви з ним зустрічалися після того, як навчалися?
Да, зустрічалися, ми вместе служили.
Де ви служили з ним?
В Сімферополі, ну, на учебці були вместе, потім він остався на флоті, я пішов в морську піхоту. Потім були в АТО, ну, по отдельності. Так зустрічалися часто.
Якою він був людиною?
Доброю, відважною, розумною. Всегда відповідав за свої поступки, за свої слова.
Майстер групи, в якій вчився, Кияниця Роман Вікторович. Знаєте, коли говорять, що про покійних говорить або добре, або нічого, то тут можна єдинственно сказати, це була дуже хороша дитина, людина. З перших днів, от як він прийшов у групу, у нас з ним зав'язався такий, ну, як би сказати, діловий контакт. Що йому поручиш, що на його можна положитися. Він ніколи не сказав ні разу мені, що там щось я не можу, що то. Всяк участь, яку група, всі кругом він приймав участь. З товаришами по групі теж був доброзичливий, ніколи не було ніяких з ним конфліктів. З викладачами теж, з майстрами.
Так що тільки добрим словом його згадуєте.
Тільки можна сказати добрим словом. От сьогодні говорили за патріотизм. Ви знаєте, тут я просто згадую зараз, коли він вже закінчив і служив в морфлоті, він прийшов в відпуск і прийшов до мене, ну, поговорити, прийшов у формі. Знаєте, другий, як приходить, бува в відпуск, може, стісняється, навіть не то, що стісняється, хоче надіти гражданську і все. А він прийшов, і скільки в його було гордості, це було видно. Не то, що він красувався. Понимаєте? От іменно патріотизм в таких случаях. І те, що він в АТО пішов, я, допустим, для мене це було, не здивувалися. Здивування і тяжке здивування було тоді, звісно, коли він загинув. Це було тяжко. Знаєте, 3 роки будь, як кажуть, пліч-опліч, і знаєш, що це молода, хороша людина, і вона загинула, це тяжко.
Роману було лише 25. Вічна слава і вічна пам'ять молодому герою.
Уже традиційно в міській бібліотеці Українки проходив тиждень дитячого читання та організували посвяту першокласників читачі.
Це театралізована така міні-вистава для дітей, щоб зацікавити їх, щоб вони з малих літ читали і були розумними.
У заході, що проходив в міській бібліотеці, взяли участь студенти Обухівського медичного коледжу. Дмитро тримає в руках.
Першу книгу, яку всі, буквально всі у світі читають, це буквар. По ній вони навчаються і читати, зрозуміти слова, як вони правильно вимовляються, і далі своє життя зв'язують із книгами.
А ти можеш згадати, коли ти сам почав тільки читати? Буквар такий же був?
Похожий, ну, від того, який буквар, не залежить, чи людина навчиться читати, чи ні. Букварі всі хороші.
На від чого залежить? Від самої людини, від того, хто буде його навчати.
І від самої людини, і від того, хто буде навчати.
Що тебе спонукало прийти сьогодні сюди, в бібліотеку?
Ну, я люблю виступати, я також люблю такі казкові прем'єри, як оце ми ставимо сьогодні. Тобто це цікаво для дітей, це розвиває їхню уяву, також прагнення до чогось нового.
Я сьогодні буду виступати, в ролі знайка та лікаря Айболить.
Чому саме такий в тебе потяг до театралізованого дійства, до таких заходів?
Та навіть не знаю, попросили допомогти, так я з радістю допоміг. Так.
Скажи, у вас у медичному коледжі такі заходи подібні відбуваються? Ну, можливо, вони пов'язані з медициною, а не просто книги читають дітям.
Інколи, але дуже рідко. Ось незабаром буде проводитись мероприємство, буде КВН між двома курсами, між медсестрами та фельдшерами.
Ти будеш брати в ньому участь?
Так.
Ви є першачками, так? А чи вмієте ви читати, скажіть мені, будь ласка? Вмієте? Молодці!
Саме книги допоможуть малечі краще пізнати світ, звучало в ході заходу, що проходив у дитячому відділенні міської бібліотеки.
А що означає слово бібліотека? Хто з вас знає? Що?
В бібліотеці всі читають, і тут майже весь день тиша.
Правильно, дітки.
Ой, як багато вас зійшлось, дівчатка і хлоп'ята, та бачу, місця всім знайшлось, хоч, може, тіснувато. В володіннях книжкових весь час, мільйони підданих чекають на вас. Ви зможете пізнати їх з одного разу, як тільки я себе назву. Я королева книга. Ось і зустрілися ми з вами, мої маленькі, добрі, кмітливі друзі. Я рада вітати вас тут, але ви повинні знати, що мешканці мого королівства розмовляють мовчки.
Першокласники зацікавлено спостерігали за всім, що відбувалося довкола. Адже студенти медичного коледжу разом з працівниками бібліотеки організували справжнє свято книги, знань та хорошого настрою.
Я запишусь до бібліотеки, щоб також усе знати. Пішли, Знайко, допоможеш мені вибрати книгу. До побачення, діти!
Друзі, я поведу Незнайку в книжкове містечко, а ви зустрічайте нашого маляра. Він розкаже вам, як книжки стають різнокольоровими та красивими.
Зустріч у бібліотеці була сповнена багатьох цікавинок зі світу знань та нової інформації. І все це в доступній, ігровій, зрозумілій дітям формі.
Славно бути ведмедем, ура! Слава Пухові, тричі ура! Не страшні мені ні буря, ні град, ані тумани, ані зорепад, ні дощі проливні, тільки б меду наносить побільше мені. Крізь хуртелицю злюку й найглибший замет. Я сміливо піду хоч куди вперед, все вперед та вперед та вперед. Тільки лапки гарненько вмочіть мені в мед. Хай живе Вінні-Пух, гей, ура! Добре він попоїв, правда?
Ох, і вихваляєш ти себе.
А що, хіба я не молодець? В голові моїй тирса, а я пишу вірші і дуже гарно їх читаю. А для того, щоб їх гарно прочитати, потрібно дуже гарно букварик знати.
Привіт вам, любі малюки! Читати хочете книжки? Давайте спершу, любі друзі, вивчимо всі букви в алфавіті. Живуть тут літери в словах, а кожне слово звір чи птах, травиця чи барвистий цвіт, веселе місто алфавіт.
Радість спілкування з книгою не можна нічим замінити, наголошували студенти медичного коледжу, що брали участь в заході, та разом з працівниками міської бібліотеки Українки організували змістовне дозвілля для школярів. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Дмитро Раєв, телеканал Дніпро.
У ході чергового засідання Інституту третього віку організували літературну вітальню. Захід проводила відома в місті людина, в минулому працівник місцевої бібліотеки Тетяна Кондратенко.
Я веду літературні вітальні, це як факультет при інституті третього віку. Але з нового навчального року буде факультет по вивченню української мови і літератури. І я запрошую тих людей, хто хоче навчитися українській мові, почитати твори українські, взнати про письменників українських. Будь ласка, я всіх запрошую записатися до мене на факультет. А поки що це факультатив. Ми відкрили літературну вітальню, відкрили 9 березня на день народження Шевченка. І перша вітальня була присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку, його творчості, його життю. Потім в квітні у нас була літературна вітальня про письменників-гумористів. Це були і поети, і драматурги, і письменники-прозаїки, читали уривки, приходили діти з театру мініатюр, читали вірші, показували уривки з фільмів.
Зважаючи на численну кількість заходів, що проходили в місті в рамках святкування 72-ї річниці перемоги у Другій світовій війні, літературну вітальню, присвячену цій даті «А музи не мовчать», провели на кілька днів пізніше.
Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Победа. В мае 41-го это слово звенело, как залпы салюта. На улицах городов людское море переливалось с морем цветущей сирени и слез радости. Незнакомые люди бросались в объятия друг другу. Победа, победа, победа! Говорят, когда гремят орудия, музы молчат. Это опровергли в годы войны. Муза просто переоделась, сняв белое легкое платье и туфельки на каблучках. Муза облачилась в шинель и гимнастерку и сапоги. Сквозь дым боев и холод колкий она шагала впереди. Остались черные осколки в ее простреленной груди.
Степом шли у бій солдати, степом, степом, даль заволокло. Мати, мати,
У ході заходу звучали пісні воєнних років у виконанні хору «Наддніпряночка», вірші, проза та демонструвалися уривки з кінофільмів, відзнятих за відомими літературними творами.
Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.
Присутні щирими оплесками вітали учасників колективу «Наддніпряночка» та зі сльозами на очах згадували слова відомих пісень. Що вас спонукає до того, що ви приходили, відвідували інститут третього віку?
Я, в общем-то, хожу в группу здоров'я, я староста цієї групи. Мене устраивает все, потому что я тут просто отдыхаю, общаюся, набираюся сили, набираюся розуму, будем <laughs> говорить так. А вот Татьяну Владимировну я знаю давно. Я її не то, що люблю, я її обожаю, вона дуже інтересний чоловік, і з нею завжди інтересно. От коли були дні Шевченка, я прийшла, я і плакала, і сміялася, і була вообще, ну було прекрасно, просто прекрасно. Потому я і прийшла, і от подружку з собою забрала.
Я стараюсь побывать на всех, ну, событиях, которые делают человека лучше, духовней. Тетяну Володимировну я дуже поважаю. І дуже жалко, що вона вже не працює в бібліотеці, тому що вона як спеціаліст і бібліотекар була дуже добре. Ну і дуже добре, що вона зараз займає. Да. Я бажаю їй і всім нам, щоб ми стали краще, добріше.
У рамках літературної вітальні звучали зворушливі історії про війну, факти про подвиг фронтовиків та наголошувалось, що наш обов'язок – берегти пам'ять про них.
Пора в дорогу, дорогу дальнюю, дальнюю, дальнюю идем над милым порогом, качнул серебряным тебе крылом.
Пускай судьба забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Следить буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай. Правые, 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 ничто не сглазили подруги нас кудрявые. Мы были, были там еще, и поцелуем горячо, сперва разок, потом второй, потом еще. Пора в дорогу, дорогу дальнюю, дальнюю, дальнюю идем над милым порогом, качнув серебряным тебе крылом.
Світлана Гриценко, Дмитро Раєв, телеканал Дніпро.